Бігло лісом сіреньке зайчатко. Стрип-скік, стрип-скік. Гульк, а на стежці лежить казочка. Перегорнуло зайчатко сторінку. Ой, як сподобалися йому малюнки, і червона морквинка, і білий кролик, і веселий їжачок. І написана казочка була великими літерами, тільки все одно зайчатко не вміло читати. Взяло воно казочку під пахву, скаче лісом і думає: якби мені знайти кого-небудь, хто вміє читати. Це, мабуть, дуже цікава казочка. Тільки подумало так зайчатко, назустріч лисиця. Добрий день, зайчику. А що це тебе за книжка? Питає. Це казочка, тьотю Лисе, ось які малюнки гарні. Почитайте, будь ласка, а я послухаю. Добре, зайчику, погодилася лисиця. На пеньок сіла, книжку розкрила, лапою по рядках водить. Жили були дідусь та бабуся. І була в них курочка. Несла вона смачні яєчка, а ще смачнішою була сама курочка. Ні, тьотю Лисе, перебило зайчатко. Ви не так читаєте. Тут намальована морквинка, білий кролик і веселий їжачок. Ти бач, зайчисько никчемний, образилася лисиця. Мені, лисиці, віри не йме, ану тікай, поки цілий. І книжку на землю кинула. Підняло зайчатко книжку, далі пострибало. А на дорозі сірий вовк, хазяїн того лісу. Добрий день, дядь вовче, привіталося зайчатко і книжечку простягнула. Добрий день, косоокий. Навіщо мені твоя книжечка? Відповів вовк. А ви прочитайте, дядю, прохає зайчатко. Це, мабуть, цікава казочка. Казочка? Перепитав вовк. Ну, гаразд, косоокий, можна, ха-ха-ха-ха-ха, почитати.
Розкрив книжку, до очей підніс, подумав і каже басом. Жила була бабуся, і було в неї сіреньке козеня. Смачне присмачне. Зайчатко послухало трохи вовчу казку, а далі зазирнуло в розкриту книжечку. Зазирнуло та й з дива аж лапками сплеснуло. Дядю вовче, ви ж читати не вмієте, у вас малюнки догори ногами. У-у-у, розсердився вовк і шпурнув книжку далеко в кущі. Забирайся, а то з'їм. Дивись но, читати, каже, не вмію. Всі казки про смачних козенят. У-у-у. Підхопило бідне зайчатко свою книжечку і побігло, не бачити перед собою дороги. З переляку очі в нього ще більше перекосилися. І не помітило зайчатко, як опинилося на руках у хлопчика, що в лісі гриби збирав. Заспокойся, зайчатко, заспокойся, сіреньке, сказав хлопчик ласкаво і погладив зайчика. Хто скривдив тебе? А це що? Казочка? Які малюнки гарні. Ну, ми почитаємо її. І прочитав хлопчик сірому зайчикові казочку, що була у книжиці про білого кролика і веселого їжачка. А тепер, зайчику, тобі пора до мами, сказав хлопчик. Рости скоріше, вступай до лісової школи і теж навчися читати. Неодмінно, сказало зайчатко. І в зелених кущах майнув його смішний хвостик. От і все.